Ми на Twitch ось тут залітай.
А накиньте флешечок.
Не бачу, щоб хтось на Б біг. Можуть всі А сидіти.
Тут один був, один.
Один mid.
Б або mid.
Позаду, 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 позаду.
Ще, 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 mid, mid. Ще, ще, ще.
Але я бачу, як дивись, от дівчата як відреагували на КС. Одразу ливанули всі, як тільки побачили, що КС, всі такі, все, добраніч.
Добраніч.
Не потрібний.
Я запушу mid.
Чувак, ну, по-перше, допомоги мало не буває. Ми з концертів передаємо десятки мільйонів гривень. Але ж ти, звісно, ну,
Ще mid, ще mid один. За боксами.
що ж ти можеш сказати? Ти ж хейтер, правильно.
Nice.
Що, це Б?
Ні, це А наші поклали. <laughs> Ми за терористів, Артем.
А, sorry! <laughs> Guys, ну вибачте.
Не пішов бомбу дефати, та.
<laughs>
Impostor!
Сорян. <laughs> А що, у вас не буває такого, що ви граєте, граєте, а потім розумієте, що а, так ми ж за теров там, умовно, або. Ні, пацани, не буває у вас такого?
Потім кричимо: пацани, бомба не дефається.
Ну скажіть, що да, ну будь ласка. <laughs> На тобі.
Алло, під short. Хорош.
Nice.
Nice.
Ой!
Так, хлопці, дуже дякую, було приємно з вами пограти.
Друже, дякую тобі.
Ще десь колись.
Ось мені пише: "Братан, пожалуйста, прекращай делать треки, у тебя не выходит". І я так думаю, я заходжу на YouTube кожного разу, дивлюсь там 40 лямів, 50 і думаю, щось не дуже.
Ні, не моє.
Щось не моє, не дожимається якось. Я його тискаю, тискаю, а воно не дожимається.
Перекиньте плеху.
Що, на, куди?
Походу.
Плентинг, плентинг.
Стена будет.
Пленчу, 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 пленчу. Займайте kitchen, займайте kitchen, займайте mid.
Да, стена.
Артема бомба. <laughs> Я дивлюся, як вони тут по дорозі.
Він там. Він там, він там, він один там, він один
Зліва, справа.
Слева.
там.
Ай. На низ може?
Не дали.
Все, все, все. А, я думав, що ви всі тут.
Нічого, все добре.
Я просто бачу, що всі тут, я навіть не акцентував увагу, де саме. Та я не вмію з пістолета стріляти.
А там же завалили цього?
Бомба на паласа.
Спортсменов.
Хтось написав: ото ви душніли.
Мы?
Да.
Да.
Кіберспорт він такий, guys.